Привіт! Показую, як зробити стрічку екран поразки. Стрічка поразки, екран поразки, те, що ми робили минулого заняття. Отже, у вас на платформі є довідничок, як зробити цю стрічку екран поразки. Ми заходимо сюди, у нас написано: додай до папочки Screen Guy та перейменуй його в Death Guy. До папочки Screen Guy, до папочки Starter Guy нам потрібно додати Screen Guy. Заходимо до нас в гру, заходимо в папочку Starter Guy, додаємо Screen Guy і перейменовуємо його так, як у нас показано в презентації. Так, змінюємо мову. Death Guy. Зараз перевіримо, здається, так. Death Guy. Death Guy є. Клікніть на доданий об'єкт та увімкніть властивість Ignore GUIs, щоб створене меню ігнорувало меню Roblox. Відкриваю. У мене обраний цей об'єкт, і я в Properties знаходжу віконечко, яке має назву Ignore GUIs Set. Ставлю тут галочку. Все. Наступний слайдик. Повертаємо сюди, клікаємо далі. Додаємо Image Label і змінюємо властивість Size на одиничку і Background Transparency на одиничку. Це саме вже об'єкт Image Label. Повертаємось в Roblox Studio. До цього об'єкту через плюсик додаємо Image Label. Ось він у мене додався зліва. Знаходимо Size розмір, видаляємо все, що є, ставимо одиничку, і він приймає розмір повністю нашого Screen Guy. І знаходимо властивість Background Transparency, нолик змінюємо на одиничку. Є. Наступний крок – додати картинку до Image Label, скопіювати Asset ID з Toolbox. Відкриваю Roblox, знаходжу Toolbox, шукаю картинку, замість Models обираю Decals і друкую. У нас там в кінці повинно бути типу Game Over, гра завершилась. Може бути будь-яка фраза за вашим бажанням. Game Over. Тут будь-яка картинка може бути. Ну, до прикладу, я обираю Game Over, ось чорненьку картинку. Так, я клікнула на неї, на неї не треба було клікати, ми її тут видаляємо. Я клікаю на неї правою кнопочкою миші, знаходжу рядочок Copy Asset ID. Copy Asset ID. І в Properties об'єкта Image Label шукаю рядочок Image. Тут багато тексту англійською мовою, я його видаляю і вставляю той текст, який я скопіювала. От в мене картинка з'явилась Game Over.
Наступне, що нам потрібно додати скрипт до об'єкта. Спочатку нам потрібно об'єкт ImageLabel вимкнути властивість Visible. Тут же в об'єкті ImageLabel я знаходжу властивість Visible і прибираю галочку біля нього. Так, де моє Visible? Ось. Visible, і прибираю тут галочку. Тобто ми вимкнули цей об'єкт, він у нас буде з'являтися тоді, коли гравець буде помирати. І тепер ми до ImageLabel через плюсик додаємо local script. До ImageLabel через плюсик додаю local script. Перший рядочок ми видаляємо. І заготовка скрипта у нас є на платформі. Ми можемо знайти його на платформі, він має назву так, він має назву скрипт для екрану поразки. Скрипт для екрану поразки. Копіюємо його. Копіюю цей скрипт. Вставляємо сюди. І як же ми, у нас тут, до речі, дивіться, є таймер wait 5 секунд, що 5 секунд після смерті гравець потім відновлюється. Ну, рестарт з нового, з початку гри починається. Як же нам перевірити роботу скрипта? Нам потрібно, ну, щоб гравець погибнув в режимі гри. Я візьму, наприклад, там якийсь лава або kill блок, щоб перевірити. Просто ось візьму цей блок. І я дотронусь до неї, і коли гравець погибає, в мене повинен з'явитися цей об'єкт gameplay, Game Over. Заходжу в режим гри, перевіряю, як це працює. В режимі гри ви там спочатку обираєте клас, за який ви граєте, виконуєте всі умови, і десь, наприклад, в якийсь момент ви втрачаєте своє ХП. Бачите, у нас з'являється віконечко Game Over, почекалося 5 секунд, і гравець з'явився на спавні. Якщо ви хочете, щоб часу було довше, ніж 5 секунд, то ви в локальному скрипті змінюєте 5 на той час, який вам до вподоби. Ось такий моментик.